Понад 6 мільйонів українців виїхали за кордон від початку повномасштабної війни. Це дані статистичної служби Європейського Союзу. Що може повернути наших громадян додому? У наступному сюжеті історія біженки, яка, попри комфортні умови життя за кордоном, вирішила повернутися в Україну.
Червоно-синій, білий, як бачите, величезна жінка, яка мовчить, тому що росіяни мовчали. ТЗ, В, В, ці знаки, з якими вони заходили. Маленька Україна, так, як знак, і величезна ця Росія, яка наповнює нас кров'ю.
Анна показує картину, над якою працювала 10 років. Перші замальовки зробила ще за часів АТО. Закінчити роботу змусило повномасштабне вторгнення. Нині згадує, що довше тривала війна, то дедалі важчало. І зрештою вона залишилася наодинці з власними емоціями.
Півроку я знаходилася в Києві, тому що для мене було дуже важливо в цей важкий момент знаходитися саме вдома, саме в Києві, допомагати, волонтерити. Потім мені було дуже важко психологічно, тому що більшість моїх друзів виїхали, тому що вони з маленькими дітьми. І тоді я вже вирішила їхати до них.
Анна деякий час жила в селі на сході Німеччини. Адаптуватися до нового місця було складно, зокрема й через велику кількість росіян. Та й корінне населення ставилося до біженців не надто шанобливо.
Те, що ми освічені, те, що ми талановиті, нікого це не цікавить. Тобто для них, як вони мені сказали, в Німеччині головне гроші. І ти маєш приносити гроші якби в країну. Це відчуття весь час, що ти чужий, якби, або ти як пусте місце.
Анна опанувала німецьку мову, влаштувалася на роботу вихователем і вже навіть самостійно винаймала квартиру. Та попри високу зарплатню, комфортне житло і перспективи, бажання повернутися додому нікуди не зникало.
Ну, в Україні, по суті, якби мене нічого вже не тримало в плані близьких людей. Я не одружена, в мене немає дітей, батьків в мене немає. Але психологічно я там вже впала просто в дуже депресивний стан, тому що я дуже хотіла додому. І я розуміла, що я не хочу жити в цьому суспільстві, мені не подобаються ці люди, мені не подобаються ці закони. Я зараз знаходжуся вже рік в Україні, трошки більше, і я щаслива кожен день.
За різними даними, від початку повномасштабного вторгнення з України виїхало понад 6 мільйонів людей. Ще більше мігрували раніше. Кількість українців, які зараз перебувають за межами батьківщини, сягає 25 мільйонів. Тоді як в Україні, за інформацією ООН та Євростату, зараз близько 32 мільйонів.
Українці, де б вони не були, залишаються українцями, і ставлення держави до українців не залежить від місця перебування українців сьогодні.
Ми пишаємось нашими громадянами, пишаємось тим внеском, який вони роблять в перемогу, в розвиток нашої країни та нації. Тому важливо підтримувати цей зв'язок з українцями, де б вони не були. Сьогодні, на жаль, частина країни спілкується з іншою частиною країни через екран телефона, через відеозв'язок. Але я впевнений, що з часом, і цей час наближається, ми зможемо зустрітися вдома.
В Інституті демографії наголошують, до повного завершення війни масового повернення наших співвітчизників очікувати не варто. Загалом приблизно кожен третій біженець готовий приїхати додому, щойно припиняться обстріли. Ще відсотків 40 вагаються, кажуть, обдумуватимуть подальші дії у перший рік після настання миру.
Вони будуть, якби можна сказати, зважувати, що вони мають, чи що в них залишилось в Україні, в першу чергу житло, перспективи роботи. Якщо є діти з ними чи особи похилого віку, соціальна інфраструктура, соціальні послуги, як все це буде відбуватися. І порівнювати з тією ситуацією, яка там є в них за кордоном. Були обстеження в минулому, позаминулому році щодо настроїв, щодо повернення в Україну. І вони дуже залежали навіть від того, в яких кордонах закінчиться війна.
У Міністерстві національної єдності погоджуються, повернути додому усіх, хто поїхав, не вийде. Частина українців залишиться за кордоном назавжди. Утім, що швидше закінчиться війна, то більше людей погодяться на переїзд додому.
Ми оцінюємо це як 25-30% від всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном. Так чи інакше, ми маємо зберегти і збільшувати наші зв'язки. Всі українці за кордоном – це наші амбасадори. Вони підтримують Україну, вони зміцнюють Україну, мають зберегти українську ідентичність, над розвитком якої ми маємо працювати кожного дня.
У Міністерстві національної єдності запевняють, робитимуть усе, щоб повернути додому якомога більше людей, а також уникнути нових масованих хвиль виїзду за кордон тих, хто зараз перебуває в Україні. Вероніка Ведмецька, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».